Артем Крижановський – наймолодший гравець у своїй команді. Тут футболять юнаки дві тисячі четвертого року народження, він – дві тисячі п'ятого. Втім, каже хлопець, грати у такій компанії неважко, натомість отримує неабиякий вишкіл.
Е, Я давно займаюся футболом з самого свого дитинства, і якби в мене більше якби ігрової практики, ніж інших дітей, як, як так, на мою думку. То я думаю, ну мені взагалі-то не важко грати в старшими, на, наоборот, мені якби краще грати, більше ігрової практики отримую з ігри з старшими хлопцями.
Пофутболити з хлопцями зібралися і цього разу. Тепер у школі номер двадцять один. Саме сюди прибула футбольна естафета «Новатор об'єднує друзів».
Наша команда очікує перемоги. Я думаю, що е, всі команди будуть змагатися на всі, на всі сто відсотків. І якби, турніри це дуже, на мою думку, якби дуже класно для дітей, щоб вони зайнялися чимось, не сиділи вдома, а зайнялися якби спортом.
Тільки на перемогу сподіваються і у двадцять першій школі.
Очікую перемоги для нашого класу та хочу сказати, що добре, що футбольний, ну, добре, що футбольний клуб «Новатор» та школа організовує такий турнір. Це допомагає нам здійснити свої сили. Та хотілося, щоб цей турнір був, був щорічно.
Додамо, що школа номер двадцять один – друга у футбольній естафеті. Попередньо свято футболу відбулося у сьомій школі.
Як і обіцяли, спортивний клуб «Новатор» проводить футбольну естафету «Новатор об'єднує друзів». Тепер вже на виставці, на мікрорайоні Виставка, на базі ЗОШ номер двадцять один. Чудова школа, яка має в майбутньому стати спеціалізованою. І спільно з дирекцією школи прийнято рішення, що ми будемо оголошувати набір дітей перший, другий клас на базі цієї школи для спортивних занять у нашому футбольному клубі.
Будь-які спортивні починання у школі номер двадцять один тільки підтримують, адже, переконані педагоги, спорт неабияк потрібний для гармонійного розвитку дитини.
Ми дбаємо не тільки про те, щоб наші діти мали основи наук, а щоб наші діти розвивалися всебічно, гармонійно. Ми е, бажаємо, щоб наші діти вели здоровий спосіб життя, тому спорт цьому сприяє.
Після двадцять першої школи футбольна естафета попрямує на Озерну. Відтак спортивне свято відбудеться у школі номер двадцять вісім. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».